Привіт, я Максим Щербина, а це проект Телебачення Торонто, у якому ми дивимось у самісіньку суть звичних речей, ну тобто у ту безодню, на яку перетворилися наші будні. І сьогодні ми поговоримо про татуювання на сідницях Медведчука, ну тобто про Росію. Так, Росія знову гойдає парнокопитне, бо поки ми купаємо руки у антисептику, російські пропагандисти купають руки у інформаційному лайні та ліплять з цієї субстанції новини, сюжети та повідомлення у вайбері. Вони безперервно підсовують світу альтернативні методи реагування на коронавірус, ковток дезінформації, конспірологічна пігулка, і ось ніби адекватна людина вже ладна спалити на собі маску. Ну, бо коронавірус не заражає тих, в кого горить обличчя.
Чем в предыдущей своей жизни занимался Дональд Трамп? Правильно, раздавал короны. Именно на своем знаменитом конкурсе красоты. Так что происхождение коронавируса, а главное, цели и задачи его использования становятся абсолютно ясными. Полный бред, скажете вы, и я бы согласился с вами, если бы не Кирилл Брайнин с его материалом.
Насправді, єдині, кому стають абсолютно зрозумілими цілі та задачі коронавірусу, це російські ботоферми. Вони продовжують займатися тим, чим і завжди, ну тобто дестабілізацією, тут нічого нового. Бо хаос – це не тільки складова світогляду російського ліберала, але, як ми знаємо з класики, драбина. Хоча з появою ковід дев'ятнадцять роботи в пропагандистів вдвічі побільшало. Згідно зі звітом Європейської служби зовнішніх справ, російська пропаганда веде одразу дві антикоронавірусні кампанії – зовнішню та внутрішню. У повідомленнях для російської аудиторії вірус – це насамперед форма іноземної агресії проти найдорожчого. В першу чергу він рве струни з балалайки, ламає навпіл кокошники та робить косоворотки прямоворотками, а вже потім вбиває людей. За легендою, заразу викликали у секретних американських або західних лабораторіях. Але от невдахи, не розрахували сили і тому самі зараз захлинаються у коронавірусних проблемах. У самої ж Росії все стерильно. Ось такі статті почали публікувати російські ЗМІ наприкінці січня, коли випадки захворювань вже фіксували поза межами Китаю.
Жириновский назвал вспышку коронавируса в Китае провокацией США. Коронавирус мог вырваться из секретной лаборатории, где создавали биологическое оружие для Китая. В Госдуме заявили, что угрозы эпидемии коронавируса нет. Ученые Уральского университета предложили препарат против коронавируса. Роспотребнадзор располагает оборудованием для диагностики коронавируса.
Не вистачає тільки новини про те, що російські біологи знайшли у геномі коронавірусу американський акцент. В цілому ж у своєму інформаційному просторі російська влада досі тримає пандемію у режимі чіл. Карантин вона називає неробочими днями, а замість санітарно-епідеміологічної ситуації впровадила інше лаунж-формулювання – санітарно-епідеміологічне благополуччя населення.
Нерабочими, нерабочими.
Единый период нерабочих дней.
Мета фейків для своїх – заспокоїти, мовляв, там небезпечно, а от вдома благополуччя. Та реальність суворіша. Під час неробочих днів у Москві ввели пропускний режим та штрафують за порушення самоізоляції. У всій Росії захворіло понад двісті тисяч людей, майже дві тисячі померло, мабуть, від благополуччя. Але з екранів все одно чутно інше. Люди з медичними регаліями, довшими за твоє волосся на карантині, проповідують про болячку не страшнішу за нежить.
Нет этого ничего. Нет, она фактически не намного страшнее, чем грипп.
Щодо фейків на експорт, то вони транслюються англійською, італійською, іспанською, арабською та іншими мовами. Здебільшого ці меседжі зосереджені на теоріях змов. Таємні еліти цілеспрямовано використовують вірус як зброю, щоб отримати ще більше грошей, ще більше влади, ще більше незайманих розпусниць. Фейки для Заходу мають викликати недовіру до влади європейських країн та США, їхніх систем охорони здоров'я, до міжнародних інституцій та наукових експертів.
Европейские ценности превращаются в пепел, развеянный по пустым улицам городов Италии. Флаги Евросоюза сжигают в итальянских двориках.
Дослідники російської дезінформації від Європейської служби зазначають, що її розповсюдження відбувається через п'ять типів інтернет-майданчиків. Перший – це сайти, які відкрито належать російському уряду або мають з ним тісний зв'язок. Але їх охоплення значно більше, ніж від Москви до Біробіджана. Наприклад, «Спутник» має регіональні представництва у США, Єгипті, Китаї, Уругваї. Його контент доступний більш ніж тридцятьма мовами. Тобто дезінформаційні тенета розставлені максимально широко. Тому це єдиний випадок, коли чим менше ти знаєш мов, тим краще. Європейський Союз, якого ніколи не існувало, скоріш за все, першою жертвою ковід дев'ятнадцять стане Європейський Союз. Другий різновид російських пропагандистських майданчиків – це сайти, зареєстровані в Росії, що мають очевидний зв'язок з прокремлівськими колами. Так-так, не соромтеся, можна записувати. Третій – це сайти, зареєстровані в Росії, але без видимих зв'язків з владою. На цих ресурсах вигадують не лише світові теорії змов, але й з радістю поширюють маячню світових божевільних. Їх дістають з різноманітних інтернет-помийок, розчісують та тягнуть у сюжети інтерв'ю. Такий собі рехаб для психів. Особливим попитом користуються представники ультраправих американських груп. Ось як жертвою такої схеми став Білл Гейтс. дві тисячі п'ятнадцятого року пан Гейтс попередив, що найбільшим ризиком для людства є не ядерна війна, а віруси.
Today, the greatest risk of global catastrophe doesn't look like this.
У наші дні найбільша загроза глобальної катастрофи має вже інший вигляд. Тепер вона ось така.
Instead, it looks like this.
Якщо щось і здатне вбити понад десять мільйонів людей у найближчі десятиріччя, швидше за все це буде небезпечний вірус, а не війна.
If anything kills over ten million in the next decade, it's most likely to be a highly
Ці слова Білл Гейтс сказав ще п'ять років тому. Але зараз, завдяки конспірологам, Гейтс, який матеріально підтримує різні екологічні ініціативи та фінансує ВООЗ на сотні мільйонів доларів, з мецената перетворився на доктора зло. Його прогноз став доказом того, що він ніби й створив той клятий коронавірус. Як свідчить аналітика від Times, перша згадка конспірологічної теорії, яка пов'язувала Гейтса зі спалахом епідемії, датована двадцять першим січня. Саме тоді профіль на Ютубі, пов'язаний з QAnon, припустив у своєму твіті, що пан Гейтс передбачив пандемію. Цей допис посилався на пов'язаний з лікуванням коронавірусів патент, який належав фінансованому Гейтсом інституту. Патент не мав стосунку до ковід дев'ятнадцять. Він був пов'язаний з потенційною вакциною проти коронавірусу, який вражає птахів. Але через два дні конспірологічний сайт InfoWars повідомив, що це був патент саме на вакцину проти ковід дев'ятнадцять. InfoWars – це ультраправий американський сайт, що спеціалізується на фейкових новинах і конспірологічних теоріях. Його засновник Алекс Джонс, американський шарій та частий гість телеканалу «Царьград». Звісно, російські ЗМІ не могли пройти повз таке гучне розслідування. ЗМІ натякнули на можливу участь Білла Гейтса у створенні коронавірусу. Ми можемо сміятися з таких вкидів, але вони дають свої результати. Згідно з опитуванням дослідницького центру П'ю, троє з десяти американців вірять, що коронавірус створили у лабораторії. Скільком з цих трьох напудили у голову саме росіяни, дослідники не кажуть, але чиясь свідомість точно постраждала. При цьому політологи зазначають, що з загостренням пандемічної ситуації як у світі, так власне і у Росії, вибір тем для пропаганди дещо розширився. Ось як цю ситуацію описує Олександр Морозов, політолог з Празького академічного центру Бориса Немцова. Одночасно розвиваються два дискурси. З одного боку, як і раніше, зустрічаються заголовки «Вірус завезений в Китай американськими військовими», а кремлівські публіцисти продовжують писати про істерику західних еліт і розпад Євросоюзу. А з іншого боку, в кремлівських медіа почав працювати і дискурс глобальної солідарності. Так, однією рукою ти мутиш воду, розганяєш фейки та конспірологію, а іншою закликаєш до дружби та миру. Типові росіяни. Яскравий приклад такої піар-солідарності – це гуманітарна допомога для Італії. За всіма законами драматургії спочатку створили конфлікт на межі життя та смерті. Є С залишив Італію фактично наодинці у боротьбі з коронавірусом, тож Рим шукає допомоги будь-де, в тому числі у Росії. Як повідомляли російські ЗМІ, Джузеппе Конте, прем'єр-міністр Італії, і Володимир Путін домовилися про надання допомоги двадцять першого березня.
Из России с любовью уже сегодня вот такие мобильные комплексы на базе автомобиля КАМАЗ по дезинфекции транспорта и территории приступят к работе на территории Италии.
Перші транспортні літаки Іл сімдесят шість Міноборони Р Ф прибули на авіабазу В П С Італії Пратика ді Маре під Римом вже двадцять другого березня. За три дні рятувальна колонна переможно вирушила через всю Італію до Бергамо, здолавши понад шістсот кілометрів. Але насолодитися тріумфом завадили італійські журналісти.
Газета «Ла Стампа» з посиланням на власні джерела серед високопосадовців Італії повідомила: вісімдесят відсотків російської допомоги не має користі. Це мотлох, який назбирали десь на кремлівських балконах. Ось хто вміло користується китайським досвідом, про який ми розповідали у минулому випуску. Але і це ще не все.
Керує операцією Російське міністерство оборони. А фахівці, що мали б допомогти боротися з епідемією коронавірусу, є військовими з високими званнями та змогою вільно пересуватися територією Італії.
Ядром цієї невідкладної гуманітарної допомоги були двадцять машин для аерозольної дезінфекції вулиць. Саме вони мчали італійськими трасами. Та за даними Вищого інституту охорони здоров'я Італії, користь дезінфекції вулиць у боротьбі з поширенням коронавірусу не доведена. Такі нюанси не завадили італійцям впасти у вдячне божевілля, принаймні за версією російських ЗМІ. Друзі пізнаються у біді. Італійці змінюють прапори Є С на російський триколор. Мешканці Італії змінюють прапори Є С на російський триколор. Ще один прояв радості та вдячності з подачі пропагандистів Кремля – це російський гімн на італійських теренах.
Российский гимн накануне внезапно зазвучал на улицах Италии, причем сразу в нескольких регионах. Вот так итальянцы поблагодарили нашу страну за помощь в борьбе с коронавирусом.
За журналістськими стандартами новина має відповідати на питання «хто, що, коли». За стандартами російської журналістики новина має ставити таких запитань ще більше. В нашому випадку, в яких саме регіонах, що за італійці? Відповіді взяло на себе бі бі сі. Отже, гімн пролунав у місті Імола. Авторка запису – мати співробітниці Daily Storm. Це видання заснувала колишня кореспондентка Life News Анастасія Кошеварова. Ще на двох відео російський гімн лунав з центрального офісу радикальної організації Каса Паунд у Римі. В житті воно як? Один міський божевільний тут, один там, ще й серед ночі хтось волає десь у Римі російський гімн. Але завдяки збільшувальному склу пропаганди всі ці поодинокі випадки перетворюються на тенденцію, тренд, реальність. Оп, і вже одна півкуля дякує Росії за допомогу, а інша горить у коронавірусному апокаліпсисі. Тож, поки країни цивілізованого світу об'єднуються та допомагають одна одній, Росія танцює джигу на кістках розпачу та кризи, сподіваючись навіть пандемію та десятки тисяч смертей перетворити на свою перемогу.
Росія намагається використати пандемію коронавірусу, щоб позбутися санкцій. Таке заявив міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба.
Так, вам не почулося. З одного боку Росія топить світ у фейках та маячні, а з іншого заявляє про те, що у такі важкі часи треба любити одне одного, допомагати всім та врешті-решт зняти санкції з Росії.
Україна заблокувала російську резолюцію, яку б мали винести на розгляд Генасамблеї ООН. Але очевидно, що це не остання спроба Росії використати на свою користь трагедію, яка охопила світ. Не здивуюся, якщо в останній день існування людства Росія ще дві пекельні години буде доводити всім, що голлівудське кіно переоцінене. Єдиний прорахунок – коронавірус виявився глобальною проблемою. Російська влада прокинулась у реальності, в якій власній аудиторії вже не можна згодовувати відволікаючу дезінформацію, як це працювало у випадках з авіакатастрофою рейсу ем ейч сімнадцять або хімічною атакою в Солсбері. Пандемія коронавірусу за своєю суттю є глобальною проблемою, і Росія сама ризикує стати об'єктом традиційних прокремлівських зусиль зведення в оману і заплутування. І справді, завдяки глобалізованому інтернету вже майже немає зовнішнього та внутрішнього вектору маніпуляцій. Зараз фейк-торнадо здіймає недовіру до запобіжних заходів і самої хвороби як серед чужих, так і серед своїх. Тобто брехня, скинута на Боба з Колорадо, передається Івану з Таганрогу через WhatsApp. Тепер вони обидва облизують унітаз, бо насправді цього вашого коронавірусу не існує. Дійде до того, що російським пропагандистам доведеться боротися проти російської пропаганди. Так, ми звикли до того, що російський гімн починається зі слів «нічого святого». Але цього разу Росія роздмухує полум'я, у якому згорить і сама. Сьогодні Р Ф на п'ятому місці у світі за кількістю хворих на коронавірус і, здається, не збирається спинятися. Яке прикре самогубство, яким, на жаль, обляпає і всіх нас. До речі, про Росію і її хаос у нас вже був окремий випуск отут. А отут відео про хаос, який посіяв Китай. А ще треба лайкнути це відео ще, щоб YouTube нас любив так само, як і ви. А ще в нас є Patreon, посилання під відео. Донати крутяться, відоси мутяться.